Я звітував перед президентом України нашим Володимиром Зеленським на Конгресі регіональних рад, який був у неділю. І хочу сказати, що ми розпочали підготовку до наступного опалювального сезону, проходження зимового сезону на наступний день після закінчення минулого опалювального сезону. Тому дуже багато, що ми зараз робимо, і це бачать харків'яни, дуже багато перекладок магістралей, що зараз йдеться по місту Харкова. Ми плануємо перекласти двісті двадцять кілометрів магістральних трубопроводів. Це, скажімо, таким чином рекорд, який буде у Харкові. Крім цього, ми до початку опалювального сезону побудуємо тридцять одну локальну котельну, яке буде давати змогу нам незалежно від, ну, можливого локдауна подавати у домівки харків'ян тепло, гарячу воду, буде електропостачання від цих котелень. Крім цього, хочу сказати, що ми на, зараз працюємо над відновленням трьох котелень, які є розташовані у Північній Салтівці. Це найбільш постраждалий район міста Харкова. І ви знаєте, що ми дуже багато зараз відновлюємо там домівок і хочемо зробити таким чином, щоб у цьому мікрорайоні теж було тепло.